Доброго дня, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами коло наших козульок-мазульок. Так, кнопка вредна. Ти вже знову відро перевернула. Отже ж таки. Ну таки така вреднюча, що нема ради. От ти не вмієш рівно з відра їсти, правда? Не вмієш, ніяк тобі не виходить. Що? А ми будемо відповідати на питання. Ось. Ну, а хто ще не підписався, не забудьте підписатися, написати коментар, задати питання, якщо у вас є. І я, як буду знати на нього відповідь, відповім. Так, дивіться, зараз вже починаються окоти. І багато людей пишуть, дзвонять, питають, що робити? Кози вім'я напухло, коза розродилася, до вім'я не дає торкнутися. Що робити? Скільки раз сказала, скільки раз говорила, що якщо коза сильно значить на вім'я. Що ти ото зробила, біла? Ти вже як кнопка? Якщо гарно починає значити на вім'я, а ще до родів далеко, будьте добрі, не мучте кози. Вона ні лягти тоді не може, нічого, бо її вім'я набракає сильно. От. Вона не може ні лягти, ні повернутися, ні поступитися, бо вім'я болить. Та здійте ту козу, не мучте тієї кози, потім не мучтеся самі. Ні. Бо хтось там десь там сказав, що коза абортірує, як її видоїте наперед. Хто таке придумав, уявлення не маю. Всіх наперед майже доїла. Я навіть не пам'ятаю, котру я не, по... не доїла з тих всіх наперед. Шоколадку не доїла, бо я її не могла видоїти. В неї вім'я здорове було, но не набрахше. Вона не давалася доїтися. І то, якби я подивилася, що починає набракати, я б її видоїла. Малі б потримали б, я б видоїла. Ну, так як воно в неї не набракало, просто молоком набиралося. І я погляділа, що вже розходяться хращі, що вже нині-завтра буде з козенятами, через те я її не мучила. А цих всіх я всіх доїла наперед. І в основному дою наперед, рідко котру не дою наперед. Ось через що. Щоб не було проблем з вім'ям, щоб я не мала клопотів. Ось, я дою наперед, козу здоїла, молозиво заморозила. І все, і все хорошо, і все прекрасно. І коза довольна, її вім'я не болить. І я довольна, бо нервів не гризу потім, щоб часом, боронь Боже, маститу не було.
От. І все виходить прекрасно і хорошо. Так що будьте добрі, не вірте в те, що абортірує коза від того, що її видуєте. Якщо ви козу не стукнете по морді, не стукнете по животі, якщо її друга коза не стукне, от, в бочину чи там по морді, чи де б то не було. Якщо вона нічого страшного не злякалася, раптово, що вона не смикнулася, не рванулася, що не злякалася. Ось, вона від цього не абортірує. Якщо коза доглянута, гарна, ви вовремя проглистогонили, нею добре займаєтеся, годуєте її, як вона кітна, не на сіній воді тримаєте чи на соломій воді. Ця коза теж не абортірує. Якщо вона худа, страшна, ось, не має сили, то вона може абортувати. Но такі кози зазвичай наперед не наливають вім'я. Вони дивляться, як її вижити. Ось. І якщо в неї є загроза остатися самі живі чи козенятам, то вона, звісно, сама останеться. Козенят вона виштовхне, заабортірує. Я вже розказувала це, що козу треба добре годувати до родів. Ну, звісно, не ту порцію, як на, на роздої, але зернові мають бути присутні, бажано сочні корма, щоб були присутні. Ось, щоб вона у вас була здорова і давала гарного молока. Треба її пильнувати. А якщо просто так, каже, бо то коза, що її треба, ну, то так вона вам і дає. От. Якщо коза доглянута, все добре, ніколи вона вам не абортірує від того, що ви її видуєте. Скільки кіз вже мала, первородків і таких кіз, і Бог милував, ні котра ні разу не абортірувала від того, що я їх дою наперед. Все прекрасно і все дуже гарно. І козі добре, вім'я не болить. Вже снігу назбирала. І козі добре, вім'я не болить, і, і вам спокійніше, бо ви не переживаєте за вім'я. От. І все хорошо, і все добре, і, і все надійно. Молозиво заморозили, видоїли перше молозиво, положили. Наталю, не сип під кози мені снігу, щоб мокро було, чуєш? Не сип снігу. О. І що воно буде добре, і вам спокійніше, і ви тоді легше, як то казав, на, на роздої козу маєте, вона не мучиться. Видоїли молозиво, під, підписали один, видоїли перше, другий раз видоїли, друге, два написали. В якомусь лоточку чи в чому б то не було, заморозили, а потім собі коза розродилася, розморозили, загріли, дали козенятам. І все добре.
От. І нема ніяких тих, таких, як сказати, негараздів, щоб і мастит так не чіпляється, і нічого. А як насильно на, на вім'я сильно набухне, десь чуть маліше, який вітерець чи що, і вже в неї може получитися від того мастит. Що, Яр? Прийшов провірити кози? Всі на місці, всі стоять. <laughs> Ось такі то справоньки. От. Скільки раз доїти, як коза кітна, як її вже якраз видоїли, то як її доїти, питають. Дуже просто. Як наливається вім'я, так і здоюєте. Раз в два дні, здоїли раз в два дні. Раз в день, значить раз в день. Треба три рази в день, доїти три рази в день. Це вже в залежності, як вона захутко наливає молоко в вім'я і як захутко воно в неї набирається. Там же треба дивитися по, по тому всьому, як воно, що і до чого. Ось такі діла. Так що все у вас буде добре і все буде дуже добре. Щоби треба, щоб воно було і не було проблем, треба здоювати, здоюйте. І не бійтеся, і не вірте від того, що коза видоїте, то вона абортірує. Корови доїла весь час наперед, і кози дою наперед, і Богу дякувати, ніхто нічого, нікому нічого не вредить. Так що хай Бог дає вам гарних, легких окотів, безпроблемних і всього самого найкращого вам. З різдвяними святами вас всіх, бо я думаю, якраз це відео вийде на Різдво. Ось. Дай Бог всім скорішої перемоги, миру, затишку, щоб наші хлопці поверталися живими і здоровими з дівчатами, щоб скоріше настав мир, перемога, щоб їх Бог оберігав від цього лихого і всього злого. Дай Бог їм сили і здоров'я. Всіх ще раз зі святом, мирного всім неба, скорішої нам перемоги, міцного, міцного здоров'я вам всім. Дай Бог, щоб все задумане збулося. Ось, до зустрічі в слідуючому відео. Не забудьте підписатися, хто ще не підписався, якщо вам подобаються мої відео. Не забудьте при можливості, якщо у вас є така можливість, поширити відео в других соцмережах. Ось, і будемо спілкуватися. Всім дякую за те, що ви в мене є. Всім мирного неба і міцного здоров'я. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.